Віра – це те, що допомагає нам вистояти у найтяжчі моменти. Вона дарує надію та силу. Традиційно на площі Перемоги у Кременчуці біля пам'ятного хреста священнослужителі та віряни різних конфесій об'єдналися у спільній молитві за мир в Україні.
Сьогодні в цьому зібранні піднесімо свої молитви до Господа, подякуємо Йому. Хто дещо попросить Нього, насамперед про припинення війни, про кінець цього жахіття. Ми, панотці, священники, голос, ви, шановні пошепки, звертайтеся до Бога і просіть в Нього те, що нам дійсно необхідно.
На центральній площі міста зібрались представники різних релігійних громад, аби попросити в Бога миру, здоров'я та захисту для наших військових і мирних жителів України.
Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості та в милосерді відвідай смиренних рабів Твоїх, що на Тебе поглядають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому українському з ім'ям Твоїм перемогу, погуби наміри неправдивої і насмилення тих ворогів, які йдуть на нас з війною. Дай, Господи, нам перемогу. Молились во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Під час молебню звучали молитви за припинення бойових дій, за здоров'я та благополуччя наших захисників, а також за мирне майбутнє України. Віряни приєдналися до священнослужителів у щирих молитвах.
Молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб якнайскоріше Ти створив перемогу. Перемогу над лютим ворогом, який шматує рідну Україну вже третій рік. Господи, щоб дав вправність нашим воїнам-захисникам, щоб кулі, Господи, осколки не брали їх, а мудрість була у тих, хто командири над ними, щоб вони мали надприроднє розуміння від Тебе і малою кількістю перемагали численного ворога.
Щонедільний молебень доводить, що навіть у важкі часи українці залишаються разом, підтримуючи одне одного у молитвах та добрих справах.
Просимо Тебе навести лад і знищити біду цього насильства, щоб через боротьбу ми могли прийти до міцного миру, щоб народи світу могли об'єднатися у міцнішій дружбі задля зростання Твоєї слави і блага всього людства.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.